Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні порада від карт Таро для підписників з двадцять четвертого по тридцяте червня. Отож, вибирайте свою карту. Так, дивимося. Перша карта. У нас тут п'ятірка пентаклів. Ця карта показує, що людині тяжко і морально, і фізично. Потрібно бути уважними та обережними. Іде важкий період, або він вже у вас є, але його треба пережити. Тут психувати нема сенсу, бо є вже як є. Тому не марнуйте сил та не тратьте своїх грошей. Зверніться краще до духовного. Ну, цей період вам просто треба пережити, бо не хватає, знаєте, або здоров'я, або грошей, можливо, часу, емоцій. По цій карті тут всього може у вас не вистачати. Тому змиріться і бережіть здоров'я, свої сили та будьте обережні. Так, друга карта, а тут у нас сімка жезлів. Якщо ви вибрали дану карту, значить перебуваєте в стані, коли багато справ і все треба зробити одночасно. По даній карті ви вже чогось досягли і треба відстоювати своє, свої границі, свої права, але не нападати ні на кого. Робіть те, чого ви хочете, а не те, чого вам нав'язують. Будьте готові, що будуть неприємності, перешкоди, претензії, та вам вдасться їх подолати. Треба буде щось рішати дуже швидко. Не здавайтеся, ця карта говорить. Якщо потрібно, обмежте спілкування. Не відкривайтеся чужим людям, навіть і своїм дуже сильно, бо можуть напасти в будь-який момент на вас.
Так, і третя карта. А тут у нас двійка кубків. Ця карта радить вам домовлятися, піти на зустріч, погоджуватися, бути відкритими своїм почуттям, іншим людям довіряти. Радить відкриватися самому, намагатися побільше спілкуватися. Говорить, намагайтеся співпрацювати, якщо це про роботу, разом щось організувати. Також радить шукати однодумців, не боятися вступати в стосунки, ділові, партнерські відносини. Одним словом, ця карта про взаємність між людьми. Ось такі вам поради на тиждень. Всім дякую за увагу і бажаю хорошого тижня.